Отримати статус учасника бойових дій стало простіше. Президент підписав закон, який цифровізує цю процедуру. Досі отримання статусу У Б Д було одним із топ-запитів, з якими військові зверталися до юристів. Про це кажуть у громадській організації «Юридична сотня». З чим же були проблеми? Можливо, ви або ваші рідні вже отримували цей статус. У такому разі ви пригадуєте, скільки часу пішло на те, аби зібрати всі документи. Довідка про участь у бойових діях, витяги з вахтових журналів, копії польових листів та рапортів командирів – це далеко не вичерпний перелік. І коли ви нарешті тримали в руках цей стосик паперів, могло виявитися, що в якомусь документі є помилка. Тоді вам доводилося ще раз звертатися до військової частини і знову по колу. Ситуація була дуже нечесною щодо військових, які погодилися ціною свого здоров'я захищати нашу батьківщину, а натомість мусили боротися не лише з Росією, але й з українською бюрократією. На отримання статусу У Б Д в людини могло піти ледь не півроку. І саме тому законопроєкт про спрощення процедури став для держави важливим кроком. Фактично він дозволяє військовому перекласти головний біль із документами на державу. Тепер людина має лише подати заяву на отримання статусу У Б Д і документи, які у неї є. Якщо у військового на руках немає якогось папірця, комісія при Міноборони шукатиме його самостійно. Для цього вона буде звертатися до тих органів або осіб, які цими документами повинні володіти. Наприклад, людина не надала витяг із вахтового журналу. Раніше комісія відіслала б її назад у військову частину за цим документом. За новим законом комісія при Міноборони має звернутися до військової частини самостійно. Військова частина матиме п'ятнадцять днів, аби надати документ. Упродовж ще десяти днів комісія ухвалює рішення і надає статус учасника бойових дій. Якщо механізм працюватиме без збоїв, то на отримання статусу в людини піде менше місяця. Отримати статус сім'ї загиблих захисника чи захисниці можна за такою ж процедурою. Знаєте, дивно спостерігати, як у нашій державі співіснують цифровізована країна у смартфоні та складна бюрократична машина. Росія вже створює нам достатньо страждань та незручностей, а тому ми в Центрі спільних дій вітаємо кожне рішення, яке спрощує життя для українців, особливо для наших військових, які у вільний час хочуть трішки відпочити і відновитися, а не бігати в пошуках документів. Сподіваємося, що це важливе рішення стане одним із перших кроків до ефективної державної політики для наших захисників та захисниць. Ці хоробрі чоловіки і жінки роблять все, щоб наша держава продовжувала існувати. І наш обов'язок віддячити їм і зробити державу комфортною й інклюзивною. Насамкінець я дякую тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо створювати такі відео. Всім, хто підтримує нас на Патреоні, Buy Me a Coffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівні.